Друзі, привіт! З цього відео ви дізнаєтесь, в чому замочувати насіння огірків, щоб вони швидко проросли, і щоб ви отримали швидкі сходи і сильні паростки. А для цього потрібно замочити насіння в правильному розчині, про що я власне зараз і розповім. Перший розчин, який я рекомендую вам використовувати для замочування насіння, це гумат калію, і я поясню чому. Я його вже використовую не перший рік і не тільки для замочування насіння, а ще для всього городу. Він підходить для коріневих і позакоріневих підгодівлі розсади, а сам гумат являє собою екологічно нешкідливу гумінову кислоту, яка виробляється в результаті реакції лужного гідролізу. Я думаю, вам це нічого не говорить, але найголовніше, що результат сам говорить за себе. А для замочування насіння нам буде потрібно всього 1 мл гумінової кислоти, розчинений в 100 мл води. Вода повинна бути тепла. І вам досить буде замочити насіння на 2 години. А взагалі дивіться по насінню. Як тільки вони наситяться вологою і стануть товсті, значить можна вже насіння діставати, пророщувати і висаджувати їх хоч в відкритий ґрунт, хоч у горшики. Все залежить від погодних умов, там де ви проживаєте. А другий рецепт, я думаю, для більшості він буде більш прийнятливий і доступний. Це замочування насіння в перекису водню. Так як в її формулі є атоми кисню, це відмінний окислювач, також прекрасний антисептик. Так що цей засіб не тільки прискорить проростання насіння, тому що перекис водню відмінно розм'якшує оболонку насіння і ви отримаєте швидкі проростки. А також якщо насіння невідомого походження, наприклад, з вами поділилися сусіди або ви саме збирали насіння, то є велика ймовірність, що на них присутні патогенні грибки, а перекис водню всіх їх знищить. І коли з'являться перші сходи, вони будуть рости чистими і міцними. А тут готувати розчин ще простіше. Беремо, звичайно, 3% перекис водню, берете будь-яку неглибоку ємкість, насипаєте туди насіння і заливаєте чисту, нерозбавлену перекис водню, таким шаром, щоб насіння нею перекрилося хоча б на 5 мм. І замочувати в перекису водню теж потрібно 2 години. І в кінці відео дам вам пару порад. Перша – це замочувати насіння, хоч покупне, хоч зібрані самостійно, потрібно тільки ті, які не були попередньо оброблені. А ось якщо ви придбали насіння, відкрили упаковку і побачили, що вони мають колір, який відрізняється від природного кольору насіння, або ж вони в оболонці, таке насіння замочувати не варто, тому що воно вже пройшло предпосівну обробку і готове для висаджування в ґрунт. Ви отримаєте і так швидкі сходи.
А друга порада: коли ви занурили насіння в перекис водню або ж в гумат калію, і частина насіння опустилася відразу на дно, а друга частина плаває на поверхні, не поспішайте думати, що все насіння, яке не потонуло, значить воно погане. Треба трохи почекати. Протягом півгодини їх оболонка стане м'якшою і вони потонуть. І тільки по закінченню цього часу, якщо якась частина насіння залишилася плавати на поверхні, значить вони точно зіпсовані і немає сенсу їх висаджувати, тому що сходів ви від них точно не дочекаєтесь. А висаджуйте тільки те насіння, яке опустилося на дно. Так що, друзі, кому інформація з даного відео була корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня, до зустрічі в нових відео.